Привіт! Знаєте, тут, мабуть, не буде якихось довгих, красивих ліричних вступів, бо Ajax нарешті викатили те, чого всі дуже довго, прям занадто довго очікували. Лінійку дротового відеоспостереження. Я Артем, ви на каналі TRINITI-S B. Поїхали! Це BulletCam, DomeCam Mini та TurretCam. Вони відносяться до лінійки Baseline. Кожна з них існує в чотирьох варіаціях. Є два варіанти сенсора – на п'ять та на вісім мегапікселів, та і кожна з опцій ще у двох варіантах – два і вісім міліметра та чотири міліметри. Різниця полягає в роздільній здатності та куті огляду. Але до того, що та як вони знімають, повернемось трохи пізніше. Спочатку давайте до зовнішності. Тактильно камери справді шикардосні. І так, я розумію, що це не той пристрій, якого ви торкаєтесь. Це щось таке, що ви повісили та забули про нього, просто користуєтесь. Але оцей момент, коли ти береш пристрій в руки, він дає тобі зрозуміти, що є Ajax, а є все інше. Збірка, текстурки, матеріали – все це відчувається преміумом. Звісно ж, кожна камера існує в двох стандартних кольорах – чорному та білому. Bullet в нашому конкретному випадку чорний, а Mini Dome та Turret – білі. Давайте тепер все ж таки до кожної з камер детальніше. Перша на черзі Bullet. У мене версія п'ять мегапікселів, чотири міліметри з цінником у чотири з половиною кілогривні. Метал корпуса викликає відчуття, що цю камеру можна використовувати як зброю для самозахисту, причому за будь-яких умов, бо вона має захист за стандартом ай пі шістдесят п'ять. Змонтована камера на шарнір, що дозволяє регулювати положення камери прям як вам забажається. На корпусі скромний логотип та схований під заглушкою з двома шестигранними болтами слот під мікро-ес ді-шку ємністю до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, плюс кнопка скидання налаштувань під ним. На склі мікрофон, під склом чотири інфрачервоні емітери, що дають до тридцяти п'яти метрів відстані підсвітки вночі. І ось знаєте, що мені тут прям дуже сильно ріже око? Прям дуже сильно. Оце хромоване кільце. У нього ж немає ніякого призначення, окрім декоративного. Під'єднуємо дроти, скануємо кю ар-код на кріпленні, даємо камері назву. І все. Одразу отримаємо фід з камери з кутом огляду до вісімдесяти п'яти градусів та у роздільній здатності дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу шістсот двадцять. Більш доросла модель за шість кілогривень вже вміє чотири ка, тобто три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят. В налаштуваннях у нас є свіч охорони в нічному режимі, є параметри запису, Ніколи, безперервно або за спрацюванням, тобто детекцією чи сценарієм, ну і запис чи то завжди, чи то під охороною. Далі є можливість увімкнути та вимкнути детектор руху та встановити для нього робочу зону. До речі, я поки на це не наштовхнувся, вже хотів нити про те, що сенсор занадто чутливий, що він реагує на гілки, які ворушаться через вітер. А так прибрав їх з зони реагування і все ок. А налаштування порога чутливості тут теж є, ще й налаштування розмірів об'єкту, на який детекція буде спрацьовувати. Далі налаштування відеопотоку. Кодек підтримується H двісті шістдесят чотири та H двісті шістдесят п'ять, роздільна здатність, яку можна знизити аж до п'ятисот сімдесяти шести пі, швидкість у двадцять п'ять кадрів на секунду. Бітрейт, змінний чи постійний, та, власне, сам бітрейт. Частота опорних кадрів від одного до двохсот п'ятдесяти та якість стиснення варіабельного бітрейту. І таких наборів налаштувань у вас два – для основного відеопотоку та для додаткового. Перший або основний – це той, що у вас пишеться на картку. Ну а другий – це той, що стримиться у ваш застосунок, тобто на відеостіну. І коли ви переходите в Live, ви знову отримуєте перший основний відеопотік. В налаштуваннях зображення яскравість, насиченість, різкість та контраст. Нічого змінювати бажання не виникло, все і так виглядає ок. Можна увімкнути широкий динамічний діапазон, тоді стане доступним бігунок налаштування стабілізації освітленості. Інше стосується підсвітки, режими день та ніч або їх автоматичне перемикання. Час цього перемикання, можливість вручну встановити інтенсивність інфрачервоної підсвітки, ну і експонування чи то по повному кадру, чи то по якійсь його частині. Остання вкладка стосується звука. По-перше, його запис можна увімкнути чи вимкнути. Далі змінити кодек, а в деяких з них налаштувати бітрейт та дискретизацію. Коротше, його якість. Ну а далі оновлення прошивки, налаштування з'єднання та системні налаштування, плюс мануал та репорт якихось неполадок, якщо вони у вас виникнуть. Прошивка, до речі, як це у Ajaxів і заведено, один тап в менюшці. Вам не треба робити якісь танці з бубном, встановлюючи незрозумілі прошивки на картку пам'яті, потім цю картку пам'яті пхати в камеру. Ні, один тап в менюшці. Знаєте, я навіть не уявляю, чого ще можна хотіти від камери. Серйозно, тут є все і навіть більше. А головне в цьому те, що навіть якщо ви не мали жодного досвіду з камерами відеоспостереження до того моменту, як вперше взяли в руки одну з цих камер, то ви з ними все одно впораєтесь, ви все зрозумієте. Їдемо далі.
DomeCam Mini – купольна камера. Тут у мене більш мажорна версія, вісім мегапікселів, два і вісім міліметра, вартістю шість кілогривень. Дизайн доволі приємний, нейтральний, і тут відчуття аяксівського пристрою візуально вже хоч і трохи, але все ж таки є. Білий метал та чорний пластик, круглий корпус, скромний логотип. Така собі літаюча тарілка. Процедура підключення така сама, а далі все один в один, як і з BulletCam. Той самий набір налаштувань, ті самі цифри, окрім роздільної здатності, ось прям все те саме. Ось так камерка пише відео у повній роздільній здатності, коли є освітлення. А ось так камерка пише відео у повній темряві. І знаєте, як на мене, виглядає це доволі непогано. І остання камера TurretCam. Металеве кріплення, металевий корпус, теж один єдиний скромний логотип. Версія простіше, п'ять мегапікселів, два і вісім міліметра, чотири з половиною тисячі. Тут знову зовнішність доволі стандартна для такого класу пристроїв. Тут, до речі, це сріблясте кільце так сильно око не ріже. Якщо чесно, воно взагалі око не ріже і виглядає доволі природньо. Процедура під'єднання, вгадайте з трьох разів яка. А всередині знову ж ті самі можливості, тільки менша роздільна здатність дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу шістсот двадцять, тобто тисяча шістсот двадцять пі. Тепер про те, як ви все це можете передивлятись. Перш за все, у застосунку у вас з'являється нова вкладка, яка підписана «Відеостіна». Всі ж колись бачили в якомусь фільмі цілу купу екранів з фідом з різних камер. Я це, до речі, вперше побачив у фільмі «Обличчя зі шрамом», а потім ще у сотні фільмів та серіалів. Коротше, тут у вас те саме. Тапнули по конкретній камері, відкрили на весь екран фід з неї. Тепер знизу у вас увімкнення мікрофона, вибір дати та часу, фільтри по типу зареєстрованих активностей. Тут, до речі, потрібно трохи детальніше. На запису відмічається, де спрацював сценарій, якщо він у вас встановлений. На додачу до цього штучний інтелект розпізнає людин, тварин, автомобілі та просто рух, якщо він у вас увімкнений. Та чи інша активність або об'єкт відмічаються різними кольорами на таймлайні, щоб ви швидко знайшли саме те, що вам потрібно. Ну і те, що ви знайшли, ви можете завантажити у вигляді фото чи відео. Але на цьому лінійка не закінчується, і замість того, щоб купувати окремо під кожну камеру мікро ес ді-шки, ви можете купити один реєстратор на вісім чи шістнадцять каналів. Ось це він. Це Ajax ен ві ар.
Його головна задача – писати все в себе на жорсткий диск, який ви встановлюєте всередину, купуючи його, звісно ж, окремо. Ще є один величезний плюс. Якщо нічого більше аяксівського у вас немає, тобто немає хабу, то він може замінити хаб і працювати просто з камерами, навіть не тільки з цими. Тепер давайте трохи фактів про те, наскільки це все сек'юрно та безпечно. Для перегляду фіду з камер у вас є Jet Sparrow, протокол Jet Sparrow. Це одноранговий відеопротокол, який Ajax розробили спеціально під ці задачі. Локальні права доступу відсутні, тобто побачити записи можуть лише ті, хто авторизовані вами з мобільного чи десктопного застосунку. Причому права доступу можна розподілити між користувачами та операторами. Ніяких паролів немає, отже зламати їх неможливо навіть терморектальним криптоаналізом. Усі дані зберігаються на території Є С, і навіть співробітники Ajax не мають до них доступу. Усі пристрої відповідають вимогам N D A A. А ще навіть попри те, що це все ж таки лінійка Baseline, пристрої все одно сумісні з лінійками Superior та Fibra. У вас є купа налаштувань, купа справді корисних налаштувань, проте вони всі зрозумілі. Не зрозуміти ви можете щось хіба що про варіабельний бітрейт, взагалі, що це таке, але маючи Google та десь одну хвилину вільного часу, ви легко зрозумієте і це. Воно все ще просте, як це зазвичай з Ajax і є. Чи це надійно? Так. Чи це дорого? Насправді, якщо подивитись на ціни та можливості інших пропозицій на ринку, то не так вже це виходить і дорого. Просто вище середнього, але не більше того. Але можливостей при цьому у вас набагато більше. Ну і на цьому, мабуть, все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші корисні відео. А якщо у вас лишились якісь запитання, то ставте їх в коментарях і обов'язково отримаєте відповідь. Побачимось!